Уяви ситуацію. Ти шукаєш роботу, годинами стерчиш на Work точка ю а і Робота точка ю а і нарешті бачиш її – вакансію мрії. Офіс у центрі міста, зручний графік, чимала зарплата і мінімум вимог. Зовні все теж виглядає казково. Орендований кабінет, менеджери, форма, бейджі, корпоративні чати. Але вже за кілька днів стає зрозуміло. Компанія – шахраї, і ти тепер з ними в одному човні. Тебе використовують, щоб продавати сумнівні товари, збирати персональні дані чи виманювати гроші в інших. Така сувора правда сучасного ринку праці. Так звані офіси наймають людей не для чесної роботи, а щоб ті ставали виконавцями шахрайських схем. Це можуть бути кол-центри або рекрутингові агенції, операційні центри, що розсилають фішингові повідомлення, або групи, які вербують муллі – людей, що приймають і перераховують викрадені кошти. Такі роботодавці часто замовчують правду на співбесіді. Мовляв, це робота з клієнтами, легко і багато платять, а на практиці просять здійснювати незаконні дії і звалюють відповідальність на виконавця. Як виглядає скам-офіс? Ти заходиш у просторе приміщення, за стійкою усміхнений адміністратор, на стінах мотиваційні плакати з розряду «Вір у себе, мрій масштабно». Кілька людей за ноутбуками створюють ілюзію активної роботи, але за фасадом успіху суцільна схема. Такі офіси орендують приміщення у бізнес-центрах або квартирах на короткий термін. Щотижня змінюють адресу і назву компанії. Завтра тут може бути Альфа-Торг, післязавтра Експорт-Груп, а через тиждень просто ейч ар-центр номер п'ять. Зазвичай вони не називають повну юридичну назву компанії, уникають письмового договору, забороняють фотографувати або користуватися телефоном, нібито з міркувань безпеки, хоча насправді захищаються вони не від конкурентів, а від поліції. У таких приміщеннях немає офіційних документів, вивісок чи печаток. Про компанію немає відгуків або є лише фейкові успішні історії. Усі працівники тут нові і ніхто не може сказати, як довго тут працює. Сюди ж можна віднести і надто молодий колектив, ми говоримо про вік від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, і присутність у команді великої кількості людей без профільної або будь-якої освіти. Як вони заманюють? На популярних сайтах з'являється оголошення «Потрібен менеджер без досвіду, високі бонуси, навчання безкоштовне». Під час співбесіди з тобою багато говорять про можливості, але майже нічого про саму роботу. Ніхто не запитує про твою освіту чи документи, зате швидко переконують вийти вже завтра і довести, що ти у команді.
Як це працює насправді? Тебе втягують у схему продажів. Наприклад, змушують телефонувати людям і продавати сумнівні товари, чудо-препарати, лотереї або інвестиційні послуги. Пояснюють, що зарплата – відсоток від продажів, фіксованої суми немає, але ти можеш більше старатися. Або збирають твої персональні дані. Паспорт, номер картки, контакти родичів для оформлення договору, якого насправді не існує. У гіршому випадку тебе просять перерахувати кошти за навчання, уніформу чи робоче місце. Червоні прапорці. Як розпізнати вербування у шахрайстві? Як ми вже казали, не завжди вдається виявити скам-офіс на етапі співбесіди. У більшості випадків все стає зрозуміло за кілька днів стажування або навіть декілька місяців роботи. Тут все залежить від твого вміння мислити критично і виявляти червоні прапорці. Ось деякі з них. Прохання не залишати слідів, видаляти листування, не робити записи. Вимога до надшвидкого вступу або тестового переказу грошей. Інструкції виконувати дії, що прямо суперечать закону, переведення коштів на інші рахунки, створення фейкових оголошень, дзвінки з метою виманювання грошей чи персональних даних. Наступні два прапорця стосуються в основному популярної нині вакансії «рекрутер». Це набір людей без досвіду масово і дуже швидко. Робота з вигаданими оголошеннями нібито для наповнення бази кандидатів на майбутнє. Вимога конфіденційності або робота з закритими даними, коли немає прямого пояснення, для чого це робиться. Чому це небезпечно? Юридичні і особисті наслідки. У першу чергу кримінальна відповідальність. Участь у шахрайських операціях карається законом, умовні терміни, реальні ув'язнення, великі штрафи. Цивільна відповідальність, відшкодування збитків постраждалим. Соціальні наслідки. Судимість зменшує шанси на офіційне працевлаштування, шкодить репутації. Психологічні наслідки. Відчуття провини, страх, проблеми зі здоров'ям, потенційно психологічний тиск та погрози фізичною розправою, якщо ти захочеш вийти зі схеми. Як себе захистити? Перевір компанію. Введи її назву чи І Пі Ен у YouControl, Open Data Board або хоча б просто у Google. Якщо не знаходить нічого, це вже сигнал. Якщо інформація є, але її мало або вона не містить чогось конкретного, теж. Попроси копію договору. Справжні роботодавці не бояться документів. Не плати за роботу. Якщо тебе просять внести заставу чи оплатити навчання, це афера. Не залишай паспорт і банківські дані без офіційних підстав. Гадаємо, тут коментувати не потрібно. Шахрая від жертви завжди відділяє один крок. У будь-якому випадку розповідай про свій досвід іншим. Твоє попередження може врятувати когось від шахраїв. Що робити, якщо ти дізнався про шахрайську схему вже після працевлаштування?
По-перше, не погоджуйся на вимоги, що здаються підозрілими. Якщо є можливість, то зафіксуй докази, скріншоти чатів, записи розмов, договори і як тільки з'явиться можливість, звернися до кіберполіції або поліції за місцем. Повідомляй хостинг чи платформу, де розміщено оголошення. Вони турбуються про свою репутацію, тому теж зацікавлені у припиненні діяльності таких сумнівних компаній. Якщо вже накоїв справ, консультуйся з адвокатом. Пам'ятай, навіть якщо ти тільки виконавець, закон не виправдовує участь у шахрайстві. Це кримінальна відповідальність, ризик втрати свободи, судимість і великі репутаційні втрати. Ніколи не погоджуйся на роботу, яка просить порушувати закон або приховати правду. Якщо тобі пропонують легкі гроші за сумнівну діяльність, це не шанс, а пастка. Перевіряй, фіксуй і повідомляй компетентні органи. Бережи себе і не ставай інструментом у чиїсь шахрайській схемі.